Давайте так, ми все ж таки, українці – це нація реалістів. Ми прекрасно розуміємо, що наша безпека, наше майбутнє залежить виключно від нас.
Так.
І так, я переконана, що будуть дуже багато країн, і в тому числі перераховані в контексті арабо-ізраїльського виміру, які також будуть намагатися внести конструктив і все-таки наблизити укладення хоч якоїсь угоди. Знову, ми з вами зараз перебуваємо навіть на нульовому етапі. Ми не можемо погодити з, з тою стороною хоча б припинення вогню. І не питання в тому, що там є якісь паралелі, так, у Хамаса, відверто кажучи, Хамас був поставлений в такі обставини, що або укладайте угоду, або ви будете фізично знищені.
Угу.
Тому в таких умовах не дивно, що Хамас все-таки пішов на цю угоду для того, щоб хоч якось зберегтися як рух. В контексті російсько-української війни ми зараз з вами перебуваємо, знову повторюся, на нульовому етапі, тому що зараз, враховуючи останні інформації, останні події в контексті тої ж там розмови президента Зеленського і президента Трампа, мені дуже імпонує, що цей діалог, він набуває, знаєте, такого постійного регулярного сенсу. І питання щодо там надання Україні там далекобійних озброєнь і надання, наприклад, тих же томагавків, це такий собі важіль і інструмент ймовірного впливу.
Так.
Але чи вплине це на російську сторону, поки що залишається питання. Тому нам своє робить, продовжувати там займатися питаннями діпстрайків, займатися питаннями, які стосуються інформаційного виміру і таке інше. Тому е, я сподіваюся, що всі країни, які отримують зараз досвід медіації на Близькому Сході, і, до речі, президент Трамп також це визнав, що е, він думав, що укладення угоди між Росією і Україною буде найлегшим завданням, а воно виявилося найважчим. Тому в контексті Близького Сходу і паралелі з українською історією, мені здається, тут треба дуже бути обережними.